Сподівання Дональда Трампа на швидку зустріч із Путіним, ймовірно, не виправдалися. Про це пише видання CNN. А в Європейській комісії заявили, що визнання окупованих українських Росією територій за Росією неможливе. Тим часом Оренбурзький газопереробний завод та Новокуйбишевський нафтопереробний завод зупинили роботу після атаки дронів. І Трамп обіцяє, що Сполучені Штати Америки не будуть залежними від Китаю у рідкоземах. Дуже резонансна заява, яку я вчора вам оголошував, друзі, тут на каналі, а зараз готовий розповісти про це деталі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що долучаєтеся і підтримуєте мою роботу і роботу нашої команди. Тепер по порядку про все, що сьогодні сталося за минулу ніч та ранок 21 жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Російська армія 20 жовтня масово атакувала місто Павлоград на Дніпропетровщині. Внаслідок ворожої атаки постраждало 16 людей та пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Хоча дронів і ракет було небагато минулої ночі, але шкоди вони завдали великої. До прикладу, фактично вимкнули Чернігів. На Чернігівщині пошкоджено дуже багато енергетичних об'єктів. Влада міста Славутич повідомила про відключення світла і зупинення водопостачання. Сам Чернігів, як я вам сказав, просто поринув у темряву, залишився без електроенергії. Критична інфраструктура переведена на роботу від альтернативних джерел живлення. Можливо, на цю хвилину, коли я вам розповідаю про ці новини, або ви зараз дивитеся відео трішки згодом, то, звісно, в Чернігові ситуація стабілізувалася. Але на цей момент, коли я вам говорю, то там справді не все дуже добре. Зранку 21 жовтня комунальне підприємство «Чернігівводоканал» повідомило про критичну ситуацію, яка склалася внаслідок повного знеструмлення міста. Підприємство також анонсувало, що зранку буде організовано підвезення питної води в окремі райони міста. Про це повідомлять додатково, тому слідкуйте за повідомленнями у місцевих ЗМІ. І також опівночі росіяни вдарили кабами по індустріальному району Харкова. На цю хвилину відомо щонайменше про 9 постраждалих, пошкоджені приватні будівлі. Також ворог завдав удару по Немишлянському районі міста. Це повідомлення влади Харкова від Терехова. Загалом сили протиповітряної оборони, друзі, цієї ночі збили чи подавили 58 із 98 ворожих дронів. І також прилітали, на жаль, і балістичні ракети «Іскандер-М КН-23». Відомо про те, що такі дві ракети були випущені, також 4 зенітні керовані ракети С-300, зафіксовано влучання ракет та 37 ударних безпілотників на 10 локаціях, а також падіння уламків на двох. На жаль, наслідки невтішні.
Але і наші дрони долітають по Росії. Вчора ви бачили і в мене в телеграм-каналі, і в Ютубі я показував відео пожежі на Оренбурзькому газопереробному заводі. Він зупинився, так само, як і Новокуйбишевський НПЗ, які атакували неодноразово. Вони не працюють, хоча обіцяють їх швидко відновити вже на початку наступного місяця. І російські ЗМІ також писали цієї ночі, що в Ростовській області була масована атака дронів. Місцеві мешканці радили цим дронам летіти на Москву. Москва, кажуть, не тут, вам в інший напрямок. Повідомляли про влучання їх же протиповітряної оборони у багатоповерхівку. Поки що ця інформація не підтверджується. Очікуємо детального повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. Ну а тепер, друзі, трішки детальніше щодо переговорів і ситуації у Сполучених Штатах Америки. Переговорів між Трампом та Путіним. Схоже, що вони поставлені на паузу. Насамперед хотів би повідомити вам новину, про яку я вже говорив тут на каналі, про законопроект про додаткові санкції проти Росії, вторинні мита. Він відомий, вже давно обговорювався, його нібито навіть хотіли голосувати. Його просував лідер республіканців у Сенаті Джон Тун, але поки що його зняли з розгляду, призупинили розгляд. Сам Джон Тун повідомив, що рішення про винесення ініціативи на голосування буде прийнято після саміту Трампа і Путіна, який невідомо коли відбудеться. Тун підкреслив, що один з авторів документа, сенатор республіканець Ліндсі Грем, постійно на контакті з Білим домом, і він тримає на контролі це питання. Якщо переговори, каже, не принесуть результатів, санкції залишаться важливим інструментом в арсеналі Трампа, який може використати їх проти Росії. А може і не використати. Трамп сказав, що поки що не на часі введення санкцій. А сподівання ж Трампа на швидку зустріч із Путіним поки що відкладені. Ну, принаймні, вони не виправдовуються. Хоча ситуація, друзі, дуже динамічна. Про що мовиться? Видання CNN пише про те, що попередню зустріч Рубіо і Лаврова, які мали займатися підготовкою цього саміта, і ця зустріч запланована була на цей тиждень, тимчасово скасували. Причини скасування поки не уточнюються, хоча одне із джерел CNN зазначило, що Рубіо і Лавров мали розбіжності в поглядах щодо можливого завершення російського вторгнення в Україну. Так, у Рубіо це не Віткофф, його не поламаєш просто так. У понеділок Рубіо і Лавров телефонували, вони розмовляли. Під час розмови вони обговорювали наступні кроки, але, як ви бачите, вони не дали результату. Джерела CNN зазначають, що після розмови з Лавровим американська сторона дійшла висновку, що позиція Росії фактично не змінилася і залишається жорсткою. Чому Трамп сказав про саміт в Будапешті, треба запитувати Трампа.
За словами також співрозмовників телеканалу CNN, Рубіо навряд чи буде радити проводити зустріч Трампа і Путіна вже наступного тижня, хоча він і Лавров можуть зустрітися і поспілкуватися. Але я не думаю, що буде якийсь швидкий результат, тому що ми вчора з вами на каналі говорили, що ймовірніше за все Путін буде відтягувати цю зустріч після того, як Трамп зустрінеться із Сі Цзіньпіном. Чому? Тому що Путін не буде йти проти Китаю. Заступник Лаврова Рябков також повідомив про те, що не можна відкладати те, про що не було домовленості. Ну, фактично, зараз виставляють дурним Трампа, оскільки Трамп розмовляв із Путіним і після цієї розмови повідомив про зустріч із ним. Хто з них говорить неправду, Рябков чи Трамп, ми дізнаємося дуже скоро. Так от, Рябков прокоментував повідомлення CNN, вже є його і коментар, друзі, про зустріч Лаврова і Рубіо, і каже, що, ще раз наголошу, не можна відкладати те, про що не було домовленості. Мається на увазі, мабуть, знову ж таки роблю припущення, що зустріч Лаврова і Рубіо, а не Трампа і Путіна. Ну, вже, як чесно кажучи, і сам не те, що заплутався, а заплутався, мабуть, і Рубіо, і Трамп у тому, що відбувається. А рішення дуже просте. Просто-напросто треба змусити Путіна до того, щоб він зупинився. Це можна зробити санкціями. Ну і також Рябков сказав, що зустріч Трампа і Путіна потребує підготовки. Нічого нового. Щодо окупованих територій, друзі, Європейська комісія зробила заяву, що вона не може погодитися на визнання територій, які захопила Росія за Росією, українських територій. Таку заяву зробила висока дипломатична представниця Європейської комісії Кая Каллас. Вона послідовно підтримує Україну, займається питаннями фінансування, закупівлі зброї. Виходить в неї це, звісно, не дуже добре, тому що не всі лідери країн займають однакову позицію. Ну, до прикладу, хороша новина, Італія погодилася долучитися до програми PURL, яка передбачає закупівлю американської зброї за європейські кошти для України. Що сказала Кая Каллас? Якщо ми просто віддамо ці території, це подасть сигнал усім, що можна застосовувати силу проти сусідів і отримувати бажане. Це дуже небезпечно, саме тому існує міжнародне право, щоб ніхто не робив подібного. Ну, звісно, вона хвилюється за Естонію, тому що Нарва, вже ми 100 разів тут говорили, під ударом об'єкт номер 1 в числі перших Путіна. А от міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що Лондон вже готується до можливого розгортання військ в Україні в разі досягнення угоди про мир. Хоча, як на мене, мирної угоди не буде підписано, ми про це детально вчора говорили тут на каналі із Фесенком. Можете переглянути це відео, залишу посилання в правому верхньому кутку, друзі.
Це справді дуже важливий момент, оскільки на сьогоднішній день європейці чекають, коли закінчиться війна, але не поспішають. Для відрядження військ Лондон готовий витратити понад 134 мільйони доларів, однак британські солдати будуть розміщені далеко від лінії фронту, в західній частині України, будуть навчати Збройні сили України. Ну, знову ж тут питання, можливо, вони в нас будуть навчатися, у військових наших, як треба чинити спротив російській агресії. Урядовець також додав, що Британія та Україна розпочнуть спільне виробництво дронів-перехоплювачів уже впродовж наступних кількох тижнів, а у вересні на саміті коаліції охочих 26 країн погодилися відправити свої війська до України як гарантію безпеки після можливого припинення вогню. Ну і коли настане мир в Україні. Ну, про мир всеосяжний і тривалий говорити складно, але до перемир'я питання нібито рухається. Але враховуючи те, що поки що Путін не поспішає зустрічатися з Трампом, він, звісно, буде це відтерміновувати якомога далі. Санкції, санкції, ще раз санкції. Це найдієвіший інструмент. Ну і, звісно, зброя. Ну, до прикладу, Угорщина не планує блокувати 19-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Про це повідомив глава МЗС Петер Сіярто. У цій новині хорошого небагато, оскільки, як він зазначив, Угорщина домоглася вилучення з пакету заходів, що суперечить її інтересам. Тобто газ, нафта, все це буде до Угорщини їхати, а вони будуть узгоджувати цей пакет уже дуже легко, але суть його, звісно, після цього зводиться до нуля. На рахунок можливої зустрічі Трампа і Путіна висловилися в Болгарії, друзі. Міністр закордонних справ цієї країни Георгій Георгієв заявив, що його країна готова надати повітряний коридор літаку з Путіним, якщо той звернеться з офіційним запитом для такого перельоту до Будапешта на зустрічі з Трампом. Каже, жодних проблем, ми готові це організувати. Якщо умовою для цього є проведення зустрічі, найлогічніше, щоб така зустріч була організована всіма можливими способами. Але видання Daily Express учора опублікувало повідомлення від такого собі шпигуна Андрія Безрукова, який працював, можливо, і працює зараз на КДБ, ФСБ. І каже той Безруков, що на Путіна можуть готувати замах у Будапешті. Він є полковником зовнішньої розвідки Росії, закликає терміново перенести очікувану майбутню зустріч Путіна і Трампа в Дубай. Там, каже, безпечніше. В етері РосТБ він заявив, що британські спецслужби, ну, у всьому у росіян винні британці. Так от, британці готують віроломну операцію проти російського диктатора, однак не навів жодних доказів. Він був шпигуном КДБ, служби зовнішньої розвідки, працював під прикриттям США, доки не був викритий у 2010 році та обміняний того ж року. Є членом президії Ради із зовнішньої та оборонної політики Росії, а також радником директора нафтового гіганта «Роснефть». Звісно, це ні про що не говорить, але потрібен був інформаційний привід, його росіяни створили і будуть зараз відтягувати таку зустріч.
Також щодо мобілізації на Росії, друзі, новини. Головне управління розвідки повідомило про те, що Росія не планує мобілізації. Дуже примітна деталь прозвучала від заступника керівника Буданова Скібіцького. У 25-му році, каже він, росіяни планували набрати на контракт 403 тисячі людей, і станом на зараз вони виконали цей план на 80%. Перепрошую за людей, тому що ті, хто йде вбивати українців, ну точно такими їх назвати складно. А я про інше. Справа в тому, що дійсно на Росії зуміли скористатися контрактною формою для того, щоб поповнити військо в достатній кількості. Але до мобілізації на Росії, друзі, все готово. І вона може розпочатися теоретично в будь-який момент, але це дуже серйозне політичне рішення. Ну і на завершення вам новини з Сполучених Штатів Америки, які я вам обіцяв. По-перше, на рахунок рідкоземів. Дійсно, є вже сьогодні перспективи того, що Сполучені Штати Америки не будуть настільки залежні від Китаю у цьому питанні. Президент Трамп і прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе учора підписали в Білому домі величезну угоду на 8,5 мільярдів доларів про співпрацю у сфері критично важливих мінералів. Документ має на меті посилити позиції союзників на тлі дедалі жорсткішого контролю Китаю над світовим ринком рідкоземельних металів. Це хороша новина, тому що незалежність Трампа йому розв'язує руки в переговорах із Китаєм. Метою угоди є забезпечення США саме стабільним постачанням таких елементів для електроніки, військово-промислової галузі, для всього промислового комплексу. Трамп вчора сказав, що приблизно через рік ми матимемо стільки критично важливих мінералів і рідкоземів, що не знатимемо, що з ними робити. Це він заявив після підписання угоди ж Ентоні Альбанезе, в свою чергу додав, що угода виводить відносини між США та Австралією на новий рівень. Інвестиції на початковому періоді складатимуть з обох сторін по 1 мільярду доларів. Але Трамп почав також і демонтаж Білого дому. Я не обмовився, друзі. У східному крилі Білого дому почалися демонтажні роботи для реалізації ідеї Трампа з будівництва там великої бальної зали для урочистих прийомів. Про це Трамп заявив у своїй мережі Truth Social. Пише про це CNN. Також він оголосив, що на території Білого дому почалися роботи для будівництва нової, великої, прекрасної бальної зали. Проект коштує приблизно 200-250 мільйонів доларів. Гроші, він сказав, знайдуть спонсори, з бюджету їх виділяти не будуть. Ну, дійсно, Трамп знайде гроші, але буде відповідним чином і віддячувати спонсорам. Там можуть вмістити 650 чоловік. Це утричі більше, ніж місткість найбільшої на цей момент східної кімнати Білого дому. Трамп обіцяв не демонтувати Білий дім, не чіпати його, але все ж таки там уже екскаватори працюють. На цю хвилину, друзі, всі новини, які хотів повідомити вам. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!